Усім привіт! Зараз проведу розпаковку, огляд, значить, приладу. Це нітрат-тестер. Ну, тут багато функцій в одному. Тут є і дозиметр, і радіометр, і нітрат-тестер, і вимірювач жорсткості води, різних продуктів. Ну, давайте так. Спочатку розпаковка. Що в комплекті? Комплект ось такий. Фірмова якісна коробка. Ну, взагалі тут пакування дуже дороге, якісне, зроблено, ну, прям як раніше смартфони продавались. Як люблять казати, дорого багато. Потратились конкретно вони на упаковку, на це все, на комплект. Так, от що у нас тут вказано. Зі всіх сторін вам покажу. Так. Гарні якісні кольорові картинки. Так, і тут у нас все англійською мовою, до речі. Все англійською. Так, ну, прошу. Можете на паузу поставити, почитати, кому цікаво. Дуже-дуже дрібні картинки. Розміри вказані, вага дев'яносто грам, два і чотири дюйма дисплей кольоровий. Ну, приступаю тепер до розпаковки. Так. Тут тягнемо за ниточку, він піднімається і можна в руки взяти. Так, от він наш. Далі виймаємо ось це. У нас тут всередині ще є дещо, купа всього. Дивимось, тут у нас в комплекті кабель іде, чехол. Так, зарядний блок навіть. Потратились конкретно.
Так, от що у нас в комплекті тут. Воно сховано в цих нішах було. Блок зарядний, стандартний, китайський, самий дешевий, самий простий, скільки там, хоч показую. один ампер на виході, п'ять вольт. Такий блочок. Далі сумочка ось така. Не знаю, чи буде її хтось носити. Ну, щоб не дряпалось. Так, пробуємо запихнути його. Поміщається. Приємний матеріал, до речі. Не самий дешевий, нормальний. І, напевно, отак затягується. Так, от. Так. Хоча все одно я б радив носити в чохлі якомусь, бо так екран розіб'ється навіть через цю, цей мішочок. Ну, воно все є. Далі кабель Type-C. Зверніть увагу, Type-C. Блок. Ну, давайте все розложу. І от ще книжка, інструкції. Ось так. От і комплект, що всередині. Тут у нас дата виготовлення вказана. От дев'ятий місяць, вересень дві тисячі двадцять третього року. От. Далі. Що у нас по інструкції? Вона реально велика, різнокольорова, розложується як газета. І, до речі, з дуже товстого, щільного такого жовтого паперу. Я кожну сторінку вам покажу, але в кінці цього відео. Так, от сам прилад. Це, значить, наклейка на дисплеї. Зараз я її здеру. От, щоб не подряпати дисплей. Так, я її вже здирав. Пальці залишаються на дисплеї дуже швидко, бо він глянцевий, такий зеркальний. О. Але і стираються також легко от пальцем. Так, покажу от я зі всіх сторін прилад. Ось такий корпус має. От отвори на датчик. Type-C роз'єм, як в сучасних смартфонах. Тут у нас кнопка живлення.
Модель написано. Заокруглені такі отвори. Це все глянцево також. І знімаємо ковпачок, тягнемо його на себе. Тут у нас два щупи. Ось такі. Відстань між ними, ну, десь приблизно міліметр. Так. Все показав. Тепер вмикаємо, переходимо, покажу меню. Дисплей сенсорний тут. Ось так вмикається. І от що ми бачимо конкретно в цій моделі. Пробіжусь, вам абсолютно все покажу, щоб взагалі питань не залишилось. Це вже тікає радіація. Влітають гамма-кванти. Так, фрукти відкриваємо. І вон бігунок зверху, як бачите, є Bluetooth вбудований тут. От, відкриваємо яблуко, наприклад. Зразу я вам всі норми покажу. А вийти назад. Ось так, е, свайп вправо. Абрикос, авокадо. Зразу норми будете знати, вам покажу. Банан. Гортаємо вверх, воно опускається нижче. Черешня, цитрусові, кокос, дуріан, виноград, гуава, джекфрут. Українська мова, зверніть увагу. Ну, це я поставив, там різні мови є, до речі. Ківі, лічі, лонган, манго, Так. Ну, дуже багато тут фруктів, овочів, різної їжі. Навіть вам довго буде папая є все це показати, але я все-таки пробіжусь, все вам покажу. У вас щоб питань не залишилось взагалі. Ананас, так. Дуже багато, як бачите. Можете порахувати, скільки всього тут. І дуже якісні фотографії, дивіться, кольорові. Полуниця. Вон. Так, і все, донизу вже не йде. Виходимо назад. Давайте зразу пробіжусь. Тут у нас овочі. От. Весь список. Кожну відкрию вже в кінці відео, бо це буде дуже довго. Я так швидесенько от вам пробігся. М'ясо. Отака норма в рибі. Ой, це вже радіацію зайшли. От риба. Воду міряє, вода. Так, жорсткість води і радіація. Натискаємо. Ось так виглядає. Дисплей цей. Тут накопичена доза показується. Ось тут доза і за який час вона. А, до речі, треба увімкнути старт. От я почав вимірювання дози накопичення. Можна її скинути. А це вже радіометр в реальному часі. Це максимум. А, нуль п'ятдесят це що? Це, напевно, е, усереднення. Це, а, це рівні сигналізації, вибачаюсь. До нуль п'ятдесят встановлено, це на сто двадцять. І кольорами так піднімається. Зеленим норма, жовтим увага, червоним вже небезпека. Це все в налаштуваннях регулюється. Звідси ні. Потрібно заходити в налаштування, напевно. Так, звідси не регулюється. Тут ви тільки дивитесь і можете дозу. Так, можете тільки дозу. Натиснув кнопку зверху, гасить дисплей, от я натискаю, економить заряд, але він продовжує працювати, просто гаситься дисплей цією кнопкою. Так, Переходимо. Ну от вже е, час вже хвилину двадцять. Так. І зверху радіація ще тут показується, щоб де б ви не були, в будь-якому режимі, в будь-якому пункті ви зверху бачите радіацію, радіометр в реальному часі, скільки зараз мікрозівертів в годину. Тут відображається батарейка вбудована, наскільки заряджені, Bluetooth чи увімкнутий. Переходимо в налаштування. Тут дивіться, дуже цікаво всього є. Відкриваємо версію. І тут навіть вказана дата виготовлення на заводі. Дивіться, вересень дві тисячі двадцять третього року. Свіжесенький. От недавно тільки з заводу виїхав. Так, серійний номер є, МАК, адреса Bluetooth є. В нього є Bluetooth вбудований в цей. От він. Так, мову вибираємо. Тут є англійська, китайська, російська і ще якась, напевно, арабська. Так. Далі Bluetooth можете увімкнути, вимкнути. От, вимкнути, увімкнули. І він ось тут блимає синім вже. Пробує підключитись до додатку, є в Play Market. А вимкнути він такий напівпрозорий. Далі, автовимкнення. Можете вибирати, через скільки хвилин він сам вимкнеться. Можна вибрати одну хвилину, три, п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять. Ось такі режими. Так. Далі. Настройка радіації. Є мікрорентгени в годину, мікрозіверти в годину, звук, оце тікання можете вимкнути, можете голосніше, ще голосніше, тихіше. Цей більш писклявий такий, гучно, цей тихенький. Так. Ну і мікрорентген не беремо, так зручніше. Гляньте так. Ну, не всім. Так. І можна налаштування за замовчуванням. Оновити і все скинеться до заводських. Так, ну, показав вам все. Все ви бачили. Так.
Ну, от. Кор, це корейська, напевно, мова. Напевно, корейська. Так, ну показав. І, в принципі, от дванадцять мікрорентген годин зверху показує. Зручно, все зрозуміло. І гаситься дисплей ось так, але він продовжує працювати. От пікає, можна цей звук пікання вимкнути. Так. Ну, як працює на фруктах, овочах, на воді і на радіацію. Я вже тестував, все нормально. Датчик тут скляний китайський всередині. От, невеличкий. Ну, фіксує гамму і частково бету. Ну, як китайські дозиметри. Так що. Так, ну все. Тепер, як я обіцяв, в кінці покажу вам. Ну, давайте покажу все-таки, як реагує на джерело радіації. Ось у нас джерело, наприклад, бе вісім, потужна бета. От. От наш прилад. Підношу. Я повільно підношу, щоб спочатку жовті були цифри. От до п'ятдесяти, ну не вийшло так, зразу червоні. Ну, коли фон буде від п'ятдесяти до ста двадцяти, то він буде жовтим. От зараз буде падати, і ви побачите. Цифри посередині мають стати жовтими. От, жовті, тобто увага. От, а менше п'ятдесяти зелені. От. Так, де там датчик? Попробуємо впритул, зашкалимо бе вісім. От що у нас показує. Більше п'яти тисяч мікрорентгенів в годину. Ось так, забрав, зразу падає.
Так. Ну так. Ну, на потужні джерела так реагує. Слабку радіацію в їжі, звичайно, ви не зможете з ним ніколи в житті виміряти. Ніколи в житті цього не робіть. Він тільки для потужних джерел, якихось випромінювання гамми або бета, але тільки потужних. Їжу ним ніколи не міряйте, він ніколи нічого не покаже, бо тут датчик не призначений для цього. Він маленький, скляний, слабу чутливість має. А для потужних джерел там компас Адріанова чи годинник танковий знайти на барахолці радіоактивний без проблем. Знайдете. Так, затискаю, утримую, і він вимикається. Все. Так, е, з цим показав. Тепер я обіцяв цю інструкцію. Реально великий цей мануал. Толстий дуже. Ціла газета ось така відкривається. Ну, я вам зараз пробіжусь, швиденько покажу. З однієї сторони китайською все, з другої англійською. Добре, англійською покажу. Так, добре. Так. Так, видно буде нормально. Ну, можете на паузу ставити. І тоді все прочитаєте. От в Play Market програма. Вийти. Ну, тут це все і так ясно, але я пробіжусь, все-таки покажу, що вони тут написали.
Це для всіх моделей тут видно показано. У нас немає електромагнітного. Так, ну і все. Ну, от. От буває ж температура, електромагнітний. Так. Ну все. Всім пока.